Оптова та роздрібна торгівля тютюновими виробами підлягає ліцензуванню, підтвердженню права суб'єкта на провадження такого виду діяльності спеціальним дозволом державних органів. Видача ліцензії на продаж тютюну здійснюється відповідно норм закону номер двісті двадцять два від нуль другого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року про ліцензування певних видів господарської діяльності. Ліцензія на продаж тютюнових виробів необхідна суб'єкту господарської діяльності, що їх реалізує, незалежно від форми його власності та кількості проданих виробів, чи опт, чи роздріб з кількома пачками на день. Відповідальність стосовно осіб, які порушили норми законодавства актів щодо продажу тютюнових виробів без ліцензії, передбачена пунктом два статті сімнадцять закону номер чотириста вісімдесят один, там вже вказано розміри штрафних санкцій. Суми фінансових санкцій і те, скільки коштує ліцензія на продаж тютюнових виробів, безперечно грає на користь її оформлення. Реалізуючи всю тютюнову продукцію, включаючи сигарети, кальяни, інші види продукції, варто пам'ятати, тільки якщо ви маєте такий дозвіл, ліцензії на продаж тютюну, то штрафні санкції вам не загрожують. Пам'ятайте, що крім ліцензії, необхідно придбати касовий апарат. Не забудьте подбати про податки. Вам варто проконсультуватись з фахівцем з цього приводу, щоб підібрати зручну систему оподаткування. Це потрібно зробити, щоб продавати алкоголь та цигарки легально. Щоб без проблем складати звіти, треба подбати про доступ до податкової програми. Для того, щоб отримати ліцензію на продаж тютюнових виробів, зв'яжіться з нашою компанією. Вам буде надано професійну допомогу юристів. Наша компанія успішно надає допомогу у отриманні ліцензії на продаж тютюнових виробів. Юристи Factoria Group вас повністю звільнять від паперової тяганини, пов'язаної з отриманням ліцензії на продаж тютюнових виробів. Ми проведемо безкоштовну консультацію, допоможемо оформити пакет необхідних документів та за необхідності допоможемо з їх завіренням у нотаріуса. Процедура оформлення ліцензії завдяки нашій компанії займе набагато менше часу. Оформлення ліцензії за допомогою нашої юридичної компанії – це можливість вирішення важкого для вас питання, якщо ви цього потребуєте. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані прямо зараз, або напишіть на e-mail, який вказаний в дописі до цього відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи по оформленню ліцензії.